4 травня 2023 року ми зараз знаходимось на другому Грінвуді. Ось так це зараз виглядає. Коротенько по новинах, зараз пробіжусь і побіжимо далі. Перше, ну паркінг вже працює. Паркінг вже працює, зараз я по ньому пройду швиденько, покажу вам все. Дехто жаліється, що досить повільно відкриваються двері, але це плата за величезний в'їзд і високий в'їзд, бо досить важкі ворота. Редуктор працює на максимумі. От він як гуде, велика вага, тому маємо такий нюанси. І плюс поки що вони налаштовані, що їх треба і закривати. Так само пультом на автоматику вже їх підлаштує ОСББ. Маємо оце парку місця. Єдине, що пронумеровані вони зараз на підлозі за відбійником, бо по причині того, що в лівій стороні там нема де намалювати на стіні, тому маємо такий невеличкий зручність. Що ще? Нібито датчики руху працюють. От зараз ми тут перевіримо, пройдемо. Так, Всі датчики працюють, плюс трішечки ще є світло через а, оцю рішітку. За рахунок цього, тут завжди трошечки пробивається світло, особливо після обіду. Стеля підфарбована, в принципі, це теж плюс. Вона не підфарбована не тому, що там ми хотіли пофарбувати, а тому, що це е, утеплення за одно е, перших поверхів. От бачимо, що утеплюється не тільки сама стеля, а я вже про це робив відео, що утеплюються також і колони, які е, йдуть до плити перекриття. Ну, в принципі, по паркінгу все. Я його закриваю і заходимо в двір. Це ми зараз в дворі. Запарковано катастрофічну кількість ремонтів. Я так розумію, що вже більше 40 квартир 150 робить. Ну, це по тому, що охорона 100% знає, а точна кількість, мабуть, трошечки більша. Тим більше, що деякі квартири вже заїхали. Тепер зайдемо в першу Другу секцію, в другу, мабуть. Зайдемо. Тут у нас, ага, це якийсь апарат для чистки. А, це клінінгова компанія, яка е готує під'їзд до передачі. Ми чотимемо. скрібочки спеціально очищають. Тут, тут перший поверх ще поки що не так чисто, але зараз з нагору тут буде видно. Познімали всі плітки з. Дверей, бачите, якісь розчини. Угу. Піднімусь вище, можливо, десь вже є красиво прибрано якраз буде до огляду. <плес> угу. Добрий день. Ага. Відмивають вікна. Далі йти не будемо, тут дівчата працюють. Добрий день. Так. І після того, як першу другу секцію до підготують до передачі. Одразу бачимо, які квартири ремонтуються по дверях. Ми продаємо їх вже на оздорові, далі прибирає ОСББ. Тобто всі ці напливи, отакі момент, отакі який прибирається. Так, трішечки ще пройдусь за пагорбом, розкажу про дитячий спортивний майданчик. Під спорт там наразі вже зробили підготовку, типу я зараз тут заскочу швиденько. Оскільки це можливо швиденько, щоб не затягувати відео, а то я вічно зніму по 10-15 хвилин моїх розмов. Так, що у нас тут зараз робиться? Перше, ага, вже поклали екобруківку вздовж патіо першої і другої секції. Ой. От я вже йду по екобруківці, набагато приємніше. Тепер. Ага, і вже проклали, крім цього, тут цікава така конструкція, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, зараз її розберу. А, о, господи, солдатики чимось займаються. цікаво. Так, а під нею коротше, це, виходить, що, що це у нас е, виконує? Це дрінаж, який зводиться аж туди за рахунок... Е, я зараз не підніму, не покажу ту трубку. Е, пісок, е, не пісок, щебінь не дає йому замовитись, а відводиться це от з цієї частини. Ні, точніше, по моєму тут посередині десь вона розходиться, от звідси, розвинути в ту сторону і в ту. Завчався таке питання, як закріпити о, цю частину пагорба. Бо спочатку хотіли зрізати його, оцю фаску. Але там виходить невеличкий об'єм того грудячого слою. Бачите, от його видно там 30 см, мабуть, не більше, можливо, навіть місцями менше. І далі йде глина з піском. Ось таке. Глина з піском чи супість, щось таке. Один з видів суміші цих двох матеріалів. І Його треба все ж таки закріплювати. Тому ця частина перша половина, мабуть, перша секція буде вся закрита, а друга, мабуть, вже георішітка і на тому все. А ця частина буде слугувати для якраз відведення води. Більша частина води, от з нашого досвіду, 3 роки. Вже на цьому об'єкті більша частина води падає в сам пагорб. Тобто в нього велика кількість піску і він на себе забирає величезний об'єм. Чому ми позрізали ці дерева? Ну, по оцьому мабуть, дерево видно, яке впало колись ще. Вони всі були нахилені сюди всю сторону. Рано чи пізно вони могли б впасти і не тільки пошкодити будинок, а і не дай Боже, не дай Боже, комусь зробити біду. Тому ми їх поприбирали в свій час ще, а зараз е розчистили зараз пагорб. Ви бачите, що він зараз трошки по-іншому виглядає. І починаємо потроху висаджувати е зелені насадження. Їх кількість ще погоджується. Єдине, що можемо сказати, скорше за все, це буде робитися в два етапи. Подивимось, як по факту буде виконання, бо чіткого плану розуміння по озелененню цього пагорбу немає, тому що стикаємось з тим, що. Треба вносити зміни через деякі нюанси цього пагорбу. Він досить такий ну, файно стоїть, він нікуди не совається, але є нюанси по, по самому ґрунту. Так, повертаюсь до спортивного майданчика. Бачите, йде закольцовка. Тут, тут вода від цього майданчика відводиться. Ось, бачите, по цьому. Лотку, і іде, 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 вона збирається в лоток і йде туди на вихід. Там ще не доробили цю частину, звідти там відходить. Тут буде стандартне наше покриття, тобто тут буде резинка і самі тренажери. Ну В принципі, самі тренажери ми в свій час вже погодили, ми вже там нічого змінити не будемо, по-моєму, вони вже закуплені. Обіцяють наші робітники, якщо поставка відбудеться вчасно, що вони поставлять це вже до кінця червня вже це, це буде стояти. Почнуть дійсно з цієї частини, ну а вже. До, до дитячого майданчика ми підійдемо пізніше. Якщо комусь цікаво, які там все, все ж таки будуть тренажери, я зроблю коротенький огляд і покажу, можливо, навіть не огляд, а просто такий типу пост в Ютубі, як, як воно буде виглядати вже кінцевий варіант. Ну, тут будуть такі сходи. Ще, правда, не дороблені деякі деталі там по, ну, бачите, нема перил. Якось так. Так, Зафугували тут вже плитку, вже, мабуть, практично все готово. Тут також буде ще оздоблення, але воно буде таке Шліфовка пофарбування під бетон. Тобто воно такий бетонний вигляд і буде мати. Ну і по воротах ще також розглядаємо варіанти, але ворота, ворота все ж таки будуть. Сусідом також, нібито вже дійшли згоди по парканчику. Як треба зробити так, щоб йому в двір сильно не заглядали, теж є варіанти. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Ті питання, які у нас були, перше СББ працює. Збори відбулись 29 квітня в суботу. Вони відбулись досить непогано, тому що, господи, 70, по-моєму, 5 людей було присутні. Я не пам'ятаю, скільки онлайн, скільки офлайн. Точні дані в голови це найкращий показник по всіх наших проєктах, скажу чесно, тому що більшість людей цінують те, що вони можуть отримати швиденьку квартиру в цей такий складний час. І всі в більшості одразу почали робити ремонти. В принципі, більшість робили до цього ремонту. Ну, По машинах видно, що вони тут не перший день стоять. Кожен вже собі тут місце якесь підколядував. Його воно чи не на його, от, наприклад, всі точно на цих машин. Е -е... Якось так. Це, мабуть, все, що хотів сказати. Е -е... Задавайте питання, крім дитячого і спортивного майданчику, і е -е, оздоблення плиткою. Питання закрито, воно вже е -е... до нього ми вже не повертаємось. Задавайте питання. А, і ще. Одне, забув сказати, з наступного тижня заходять, заходять плиточники на балкони. А перед цим пройдуться хлопці ще підфарбують там, де були якісь такі невеличкі пошкодження по огородженнях. Спочатку фарбують, потім кладуть плитку. Ну, мабуть... Також за більшості за травень більша частина балконів буде зроблена, в червні вони дороблять все це діло. Мабуть, це все. Ну і Зараз буде ще наш відео реклама з ОСББ. Додатково займатися озелененням. озеленення на озелененні зроблено великий наголос. Треба зробити так, щоб було це 100% найгірше, ніж а, на Грінвуді першому. Грінвуд перший, хто не бачив, зараз зроблю посилання в кінці цього відео. Все, всім папа, -па, всім всього найкращого. Бажаю всім мирного неба, щоб всі були здорові. Все, до наступних зустрічей. Не можу я не забути щось сказати. Забув сказати про те, що по проханню. Голови ОСББ, ми залишимо можливість викидати сміття централізоване, і ми там цим займемось, його утилізацією, вивозом, і всім таким іншим. Тому можете подякувати своїй голові, що вона на нас натиснула, і ми все ж таки це зробили. Ну, тепер все.